Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Сполучених Штатів оголосив про новий пакет військової допомоги для України вартістю 1 мільярд доларів. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Що стосується броньованої техніки, яку Сполучені Штати передадуть Україні, це бойові машини піхоти Бредлі, бронеавтомобілі МРАП, а також армійські позашляховики «Хамві». Також Україна отримає високоточні авіаційні боєприпаси, велику кількість боєприпасів до артилерійських систем калібру 105 та 155 мм та стрілецьку зброю. Крім цього, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», детальний склад яких невідомий, може містити як ракети GMLRS, так і балістичні ракети «Атакамс». Також Україна отримає різні зенітні ракети, а саме авіаційні ракети малої дальності АІМ-9М, радіолокаційні ракети РІМ-7, а також ПЗРК «Стінгер». Окрім того, у список увійшли протитанкові ракетні установки, серед яких є переносні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», «ТОВ» і гранатомети АТ-4. Стало відомо, скільки Бредлі та іншої бронетехніки увійшло у пакет допомоги на 1 мільярд доларів від Сполучених Штатів Америки. Таким чином, Україна найближчим часом отримає понад 14 БМП «Бредлі». Також Сполучені Штати Америки у новому пакеті військової підтримки для України передають 500 МРАП та 1000 «Хамві». Щодо самої моделі МРАП, то скоріш за все мова йде про постачання додаткових «Макс Про». Українські артилеристи розповіли про досвід використання румунських систем залпового вогню. Кадри з екіпажа машини нещодавно оприлюднило українське видання. Навідник розповів, що для першого пострілу вже спрацьованому екіпажу необхідно лише 1,5 хвилини. Сам залп із 40 ракет може бути випущений за 30 секунд. Румунська РСЗВ може вести вогонь боєприпасами радянського зразка в радіусі 20,5 кілометрів, а також і іншими більш далекобійними боєприпасами на відстань до 40 кілометрів. Ініційована Латвією коаліція безпілотників зібрала майже 500 мільйонів євро на дрони для Збройних сил України. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Латвії. Як він зазначив, і це тільки початок, буде набагато більше.
Данія та Нідерланди оголосили про спільну закупівлю безпілотників для Збройних сил України на 400 мільйонів євро. Канада інвестує в ініціативу 70 мільйонів євро. Латвія оголосила про надання 10 мільйонів євро, ще 3 мільйона євро виділила Литва. Українські військові отримали 15 бронемашин «Козак-2М1» та 25 «Козак-5» українського виробництва. Про це повідомив міністр оборони України. Як він зазначив, забезпечуємо наших військових сучасним і надійним обладнанням. «Козак-5» має вагу 10 тонн у базовому варіанті. Бронеавтомобіль вміщує до 8 осіб. Українські бронемашини «Козак» у різних версіях – це одні з найпоширеніших бронемашин у силах оборони України. В Україні розробили бойову колісну безпілотну платформу «Краб» у бойовому та медичному варіантах. Про це нещодавно повідомило українське військове видання. Військова модифікація призначена для проведення розвідувально-ударних операцій. На неї кріпиться бойовий модуль із можливістю встановлення кулемета з боєзапасом 650 набоїв та різних гранатометів. Платформа має бойовий радіус застосування 1,5 км, запас ходу 25 км і безперервно може працювати протягом 4 годин. Час згортання та розгортання дрона 5,7 хвилин. На квітень цього року Міністерство оборони уклало контракти на закупівлю озброєння на півтрильйона гривень, з яких майже половина укладена з українськими виробниками. Про це нещодавно заявив заступник міністра оборони України. Станом на квітень 2024 року Міністерство оборони України має чинних контрактів на закупівлю озброєння та військової техніки на суму 582 мільярда гривень. Майже 50% з них укладено з українськими виробниками. Данська Carlsberg Group за 2023-2024 роки інвестує в український бізнес близько 2 мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба Carlsberg Ukraine. Компанія своїми інвестиціями подає приклад іншим партнерам та інвесторам. Зазначається, що компанія є одним із найбільших данських інвесторів в Україні, володіє трьома пивоварнями в країні та є одним із найбільших платників податків, сплачуючи понад 3 мільярди гривень податків та зборів щороку. Правління Національного банку ухвалило рішення знизити облікову ставку на 1 відсотковий пункт до 13,5% з 26 квітня 2024 року. Про це нещодавно повідомила прес-служба НБУ. Крім того, НБУ суттєвіше знижує ставки за кредитами рефінансування на 2% до 17,5%. Згідно з базовим сценарієм, Національний банк України передбачає зниження облікової ставки до 13% у поточному році.
Європейська комісія у середу 24 квітня оголосила про виділення Україні траншу 1,5 мільярда євро макрофінансової допомоги з великого пакета підтримки на суму 50 мільярдів євро. Про це нещодавно повідомила президент Єврокомісії. Вона назвала ці кошти життєво важливими для підтримки функціонування державної служби в Україні. Нагадаємо, у березні Єврокомісія здійснила перший платіж на суму 4,5 мільярда євро. Сенат Сполучених Штатів Америки схвалив законодавчий пакет міжнародної допомоги, який передбачає виділення для України майже 61 мільярд доларів підтримки. Про це повідомила посол України в Сполучених Штатах Америки. За останні місяці Європа наздогнала відставання від Сполучених Штатів Америки за обсягом військової підтримки України. Європа надала близько 42 мільярдів євро, Сполучені Штати – 43 мільярда. Загалом у січні та лютому 2024 року європейські країни виділили Україні близько 6 мільярдів євро допомоги, майже вся для військових. Загалом станом на 29 лютого донори та Європейський Союз виділили майже 90 мільярдів євро допомоги для України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.